Доброго всім ранку і міцного здоров'я. І мирного неба над головою. Ось таке сьогодні, друзі, небо, якого інколи просиш у Бога, щоб літом було. Ясне, без хмаринки, і хай воно ще буде мирним. Просимо у Всевишнього. Друзі, я хочу сьогодні поділитися своїм мною написаним віршом, бо вчора зустрів знайомого, і він каже: не заривай свій талант, ділися з людьми. Я кидав Фейсбук, і була можливість у моїх друзів з Фейсбуку його прочитати. Вроді сказали, що досить непогано. Послухайте. Я не хочу, я дуже не хочу, щоби довго ще йшла ця війна. Нехай будуть слова ці пророчі. Згинь навіки, пуйло, сатана. Я не хочу, щоб хлопці вмирали, ті, котрим ще б кохати дівчат. Хочу, щоби кацапа здолали і своїх дочекались внучат. Я не хочу, щоб гинули й старші, наші воїни-захисники. Всі пройдуть в переможному марші, ми ж прославимо їх навіки. Вічна пам'ять і вічна слава воїнам, всім полеглим в бою. Нам, живущим, залишиться справа відбудовувати неньку свою. Світ сплотився навколо країни, що у центрі Європи стоїть. Тих, що нам залишили руїни, не забудем ще кілька століть. Кацап стане, о хижа натура, ти убив не одне немовля, не залишиться й цегли від мура, кров'ю вмитого твого Кремля. Геть війна, тишина, щоб настала. Я бажаю сьогодні усім, щоб скінчилась московська навала, щиро Бога щоденно просім. Якось так. А зараз, друзі, беру інструмент до рук. Я приїхав на ставок, де кажуть, що щучка буває більшенька, ніж ті, які я ловив. Будемо пробувати ділитися. Що з того вийде, результат побачимо потім. Починаємо. Ну що, перший закидос.
Так, тут мілко уже бачу. Мілко. Так, це не покльовки, це зацепульки. Мілко. А ну перейдемо пару кроків. Мілковато тут все-таки. Торік тут було глибше. Торік тут було глибше. Я ловив, правда, літом на силікончик. Не зацепляйку. А зараз вертушка цепляє. Якби навіть було і глибше, воно нічого не міняло би. Так, до мене телефонують, треба виключити.
Панове, я дуже вибачаюся, у зв'язку з телефонним дзвінком мені необхідно було терміново покинути став, тож рибалку я продовжити цього дня не зміг. А так як я записав вірш, хотів, щоб ви послухали, оцінили. Вибачте ще раз, дякую.